Дай Боже всім здоров'я. Ще вже вечір в селі. Погода зараз покажу, яка. Всюди вода, ха-ха, всюди болото. То несу Жорику їсти. Трохи поїв, але дивлюся, щось він ще крутить своїм рильцем. Не знаю, як відреагує. Жорик, ти би ще щось з'їв, а? Я би щось з'їв? Як думаєш? <clears throat> Просить добавки. Так що даємо йому добавки. А що? Що жаліти? Ні, Жора? Ха-ха. Опа! Є! Так. Собачка. <clears throat> Собачку. Треба дбати за собачку. Що він там? Там кісточки. Він буде вибирати, він хитрий. Ха-ха. <clears throat> Вибирає, але потім доїсть. Так, тарілку треба забрати, бо не розбилося. Та що, погода ще до обіду була нормальна, а з обіда вже все спортилося. <clears throat> Але все рівно, яка б не була погода, встиглося посадити. Там ще мав фасолю досадити, отак, а так все посадив, <clears throat> крім фасолі. Вже навіть бурячки сходять. Ще не знімав, бо ще маленькі. Подивлюся, бо я їх садив по новому методу. Чи щось дала моя робота, я ще так навіть і увагу не звертав. А наразі ми робимо догляд за вагітною, <laughs> за Зіркою. Сьогодні не виганяв після обіда, бо <clears throat> холодно, холодно, що вона буде мокнути. Так навозив, бачите, трави. Ну, не я, навозили, трохи я, трохи помогли. Та й в людей трава є, що вони з радістю віддають, що накосили десь біля хати чи де на городі. <clears throat> Та й щоб не пропадала, не гнила, та й все, та й забираємо. Та й даю корівці. Ну а що? Що там, Жора? О, бачите, все. Вилив. <laughs> Що, Жорик? Ставиш подобайку такій вечері? <laughs> Ти давай вимостись. Я вже погуляв, все, зараз він буде спати. Нормально, Жора? <laughs> Повторайся, на тебе люди дивляться. Так що так. <clears throat> Добре, не будемо. Я багато на вечір не даю. Так, трохи для смаку. Що, йдемо в гості до Зірки. Зірка нас рада бачити. Ні, Зіруль? Дивись, я тобі бурачка приніс. Будеш бурачка? Опа. Бурачок вона любить. А вітамінчиків їй треба.
Так що так, Зірулька. Тук-тук, хто там? Тут живе або теличка, або бичок. Вже <clears throat> лишився тиждень до, ну, як то кажеться, до терміну. Подивимося, поживемо, побачимо. Це кури. Когут Петручо називає. Працює цілий день, за курми ухажує. Частина тут, частина там. 8 курок хватає нам. <clears throat> Так що так. Так що до смаку зірці даю грісу. <clears throat> Думаю, це добре. Ну а що? Він недорогий. Такий мішок 120 гривень. Супер. Гріс, дивлюся, по якості хороший. Та зараз <clears throat> вона з'їсть той буряк. Та я висиплю по траві висиплю. Нехай буде їй смачніше. Зорик ще хоче, але ні. Бо зажиріє, не захоче бігати і гавкати. <clears throat> Та, болото, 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 бро. Не знаю, може вже косі, вже чекаємо тої погоди, бо то нічого не росте. Вночі холодно. Росте трава, <laughs> а так вночі холодно. Все завмерло. Бурячки сходять, але це хочеться, як то кажеться, руху, щоб це все воно вже в травні мало б вже бути буяти город, а город такий ще, як скільки місяць тому, та? Як я зробив, ну, посадив картоплю, та отак місяць тому все, як то кажеться, застигло, так нас кажуть. <laughs> Ну, але кожен день дивлюся в той прогноз і щось нема радості, але нічого. Нічого. Що зірка, напевно, з'їла той буряк, іду посиплю ще. Посиплю ще грісом такою мискою. Даю. О, зірулька. Пакуєш? Е? Нормально? Опа. Гріс, от бачите. Висипалось. Ну, може так не видно, бо то темніше. Вона з грісом смакує їй дуже. Присипав, присипав.
Ще може на вечір трошки кину, щоб вона мала що жувати. Та й буду стайню закривати. Нехай відпочивають. О, а тут, <laughs> ну, вже яєць нема тут. У цих бікбегах я, ну, солому привіз, щоб стелити. І кури вирішили, що їм нормально приватизувати ці мішки і несуть тут яйця. Я вже мусив другий привезти, сюди ще поки що не запригнуть. Так що треба для курей робити комфорт, щоб вони десь <laughs> не ховалися по гніздах, щоб потім не шукати десь по стодолі, десь на під не лазити, бо кури такі. Ну, я так подумав, що може і варто, маєш там якісь такі мішки набити соломою, по стайні <laughs> розставити, ну, нехай собі, якщо їм комфортно, то й нехай собі вони несуться. Так що так, говорю, <clears throat> погодка не радує, але все рівно рано чи пізно все буде добре, настане то, що ти плануєш. Радує то, що цього року мають яблука бути. Навіть в мене є стара паперівка, я думаю, її вже зрізати. Але все рівно вона так зацвіла ще, я ще щось і не пам'ятаю, ще давніше, вже купа років тому оце вона теж буде нормально. Рішила, бо ці молоді, думаю, на фоні молодих теж, щоб не виглядати. <laughs> Та й будуть яблучка, яблучка. Та радую, ну, радую просто, що я радий просто, коли є урожай, бо це таке, ти що стараєшся вроді би. Ну, та з яблуками що там, не сильно я там щось я їх не підрізаю, так як там за молодими треба дивитися, але молодці, ці яблуньки мають гарно дати результат. Та й отак. Хоч дощ, хоч негода, але все рівно. Якщо ти щось тримаєш, робота є, годувати треба, чи виганяти, чи говорю, не виганяв. Бо для чого? Нехай постоїть. Та й зараз ще наразі і добре пасти корові, бо нема оводів. Все одно я маю цей такий засіб дуже нормальний, що <clears throat> і помастив по хребту і оводи кружляють, але не нападають на корівку. Та, ще теж, о, <laughs> Жорик ще купив для корівки, бо щось очі сльозилися там, якусь мазь, то вже дивлюся пару днів, ну, то я так через день, то помогло вже менше очі сльозяться, так купив кальцій, бо я так багато хто радив, що Додавати кальцію чи в корм, чи в воду. Ми так в воду даємо, що вона п'є, щоб, <clears throat> ну, бо з молоком виводиться кальцій, щоб, ну, на кості було нормально. Ну так, треба дивитися. Треба дивитися. Жорик собі забавку знайшов. <laughs> Так що так. Дякую всім, хто поставить вподобаєчку, прокоментує, а підпишеться. Радий всіх зустріти на моєму каналі "Сільський капіталізм". Ну, мій канал Bogdanovich ua, а рубрика "Сільський капіталізм". Так що так, далі будемо знімати, може, трошки веселіше вже буде на городі. Все буде добре.